В центральному пляжі сьогодні дуже морозно, мінус сім градусів, а відчувається як мінус дванадцять. Прийшли підтримати та погодувати нутрій. Людей сьогодні зовсім немає. І нутрій мало. Он одна риє, мабуть, собі корінчики шукає поїсти. Ось ще маленька сидить. Будемо намагатися їх погодувати. І їжі сьогодні зовсім-зовсім мало. Плавають одні качки. Такий товстунчик.
Боже, що ти ешь там?
Щось він шукає, риє. Ми йому принесли їжу, ну щось не реагує. Даємо йому бурячка.
На, нутрячок, не боись.
Дивіться, які в нього зуби. Взяв. Ось так на Подільському пляжі. Дуже багато качок, і маленьких, і дорослих. Криги зовсім немає. Ну, ось така краса.
Девушка. Не боись, иди, иди. Одна улыбка.
Он ще один пливе, побачив, що тут дають їжу. Зараз будуть битися за їжу.
На, нутрячок.
Це дитинча маленьке.
На, нутрячок. Боже, які ти махаєш. На.
Зовсім і,
Все там, все. На.
і великому. Дуже смішні. Чомусь не хоче вилазити на берег. Нема, тому прийшлось годувати качок. Качки б'ються за хрінушок.
А, о, Боже. Да.